Шпаргалка по налаштуванню термоконтролера X H W три тисячі один. Штука дуже проста, але інколи треба така шпаргалочка, щоб швидко підключити, якщо ти ніколи цією штукою не користувався. Значить, підключаємо його. Е, красний, чорний провід, ось тут з цієї сторони. Подаємо живлення на нього двісті двадцять вольт. Цей на двісті двадцять. Вони бувають різні, так що перевіряйте. Жовтий, чорний. Підключається нагрузка. Ну, наприклад, як в моєму плані, чи в моєму випадку теплий пол. Е, значить, підключили, подаємо живлення. Він засвічується і показує вам температуру, ту, в якій зараз знаходиться датчик, е, е, його датчик температури. вісімнадцять і два градуси. Як бачите, ось тут ще горить лампочка. Ось ця. Це значить, що він зараз включив нагрузку і гріє. Як його налаштовувати? По-перше, переглянути, які налаштування. Нажимаємо раз ліву кнопочку сімнадцять градусів. Нажимаємо праву кнопочку вісімнадцять з половиною. Получається у нас при сімнадцяти градусах він включається, при вісімнадцяти з половиною від-, вимикається. Як змінити ці налаштування? Наприклад, ми хочемо, щоб він включався не при сімнадцяти градусах, а при шістнадцяти. Натискаємо і тримаємо пару секунд, поки не почне блимати. Все, він в режимі налаштування. Тепер, бачите, швидко перестає, якщо не відпустити. Натискаємо ще раз, мигає і змінюємо температуру. Наприклад, ставимо шістнадцять, по одній десятій він убирає. Все, шістнадцять поставили і відпустили. Нічого підтверджувати не треба, він зараз їх сам збереже. Дивіться тепер, шістнадцять вже в нас. Включається при вісімнадцять і п'ять. Тут змінюється так само. Цією кнопочкою, що ви її перевіряєте, цією ж кнопочкою зажимаєте і міняєте. Наприклад, ставите, поставимо дев'ятнадцять. Все, відпустили, почекали, зараз з'явиться температура теперішня. Це все. І виходить у нас все змінено. шістнадцять, дев'ятнадцять. Ось, в принципі, і все. Ось ця лампочка сигналізує, що він зараз включив нагрузку. Е, так, дивіться ще просто які моменти. Його можна використовувати не тільки як з нагрівальними приладами, такими як, наприклад, теплий пол, інфракрасний пол, там, тену можна якусь, правда, слабеньку. Він хоч і сказано, що на два кіловата. Правда, я не перевіряв, але я чогось думаю, якщо він нагрузить по повній, Довго він не проїде. Ну так, з кіловат, я думаю, буде включати. Тобто якась немощна тена, там може якусь з чогось підігрівати каструля з теною, не знаю, там в різних випадках може бути потрібно. В общем, можна його робити як контролер, такий регулятор, автоматичну температуру задали, і воно держить там в певних рамках. Але можна зробити ще по-іншому. Трапився мені такий випадок, коли його встановлювали для того, щоб він включав-виключав вентилятор в курятнику. Розповідаю смисл. Коли велика жара, курі в клітках, просто вентиляція не справляється, і потрібно було, щоб коли велика жара, велика температура в курятнику, звісно, кондиціонер їм ніхто не буде ставити, але хоча б, щоб цей лишній аміак, який відділяється з посліду їхнього, витягувався. І щоб там не бігати по сто разів, бо там наймані ті працівники були, понятно, ніхто там сильно за цим не буде слідити. Рішили встановити через такий же датчик, температурний контролер, вентилятор. Тільки налаштування навпаки. При високій температурі він включається, а виключається при низькій. Тобто, наприклад, ставимо двадцять п'ять градусів, ось цю першу з лівою кнопочкою, ставимо, наприклад, двадцять п'ять градусів. Ну, неважливо, нехай буде двадцять сім з половиною. А от уже правою кнопочкою виставляємо нижчу температуру, ну, нехай буде, як зараз, дев'ятнадцять. І що буде, що виходить, як він буде працювати? Зараз, як бачите, нагрузка виключилась, лампочка потухла. Тобто він дочекається, коли стане температура двадцять сім з половиною і включить нагрузку, а виключиться при дев'ятнадцяти. Понятно, що вентилятор не охолоджує, просто якщо там вечір настав, да, е, чи просто на дворі похолодало, температура спала і, в принципі, вже він не потрібен, він сам просто виключить цей вентилятор. Ось ще для такої штуки його використовую, це так вам, можливо, комусь буде в нагоді. А на цьому все. Гарного настрою, гарного дня, пока.